Колись сонце було в небі, всім світило у потребі. Тепер сонце у Кремлі, одним світить, другим ні. Коли я вперше дізналася про ветеранів ОУН та УПА, я собі пообіцяла, що про них дізнається не вся, не просто вся Україна, а весь світ. Це листівки авторства Ніла Хасевича. Ніл Хасевич був головним художником Української повстанської армії. Коли опинився в Криївці в оточенні радянських спецслужб, прийняв рішення не здаватися живим у руки ворога. Геніального графіка було закинуто і вбито гранатами. Геніальний пропагандист УПА Петро Федун Полтава запропонував ідею розпаду Радянського Союзу під тиском поневолених народів. От сьогодні нам кажуть, що Росія має розпастися як імперія під тиском інших народів.